Ще одна проблема, з якою зустрівся в Німеччині. Захотіли купити резинові сапоги. Ходимо по магазинам, ніде нічого нема путьового, тільки дитяче взуття. Наконець-то ми щось знайшли, але нема потрібного розміру. Ну, тут появилась ідея, що тут вони мають зовсім інші розміри, не совпадають, і я міряю на розмір менше, і вони на диво підходять. І тому ще один.
То універсальні черевички.
Як?
<laughs> Універсальні черевички.
Да, оці. І ці міряю на розмір менше. Які краще? Що скажете? Які обрати? Яку модель? Одна проблема. Одні одні зняти не можу. Допоможіть! О! Представляєте? Краще все-таки брати не такі високі. Їх я зняв сам. Обираю ці. Заключительний вибір.
Так буде. Це такі на рибу.
От такі сапожки. І ми готові в будь-яку погоду йти на поле.